Громадяни, яким до жовтня не виплатять одноразову допомогу від держави з нагоди Дня Незалежності, мають змогу отримати її до першого листопада. Але для цього варто звернутися до Пенсійного фонду. Про це повідомила начальниця відділу обслуговування громадян номер три у Білій Церкві Оксана Бурімська. Зазначу, на виплату мають право особи з інвалідністю внаслідок війни, колишні малолітні в'язні концтаборів, ті, хто мають особливі заслуги перед батьківщиною, члени сімей загиблих ветеранів війни та інші. Допомога становить від чотирьохсот п'ятдесяти до трьох тисяч ста гривень. Пенсіонери отримають її разом з нарахуваннями. Про всі ж інші категорії розповідає фахівчиня.
Якщо це особи, які є військовослужбовцями, да, і вони проходять наразі службу, не є пенсіонерами, такі кошти виплачуються на банківські рахунки або військової частини, ну, підприємства, установи і організації, де людина проходить службу за заявкою таких установ. Інші ж особи, які не проходять службу і не є пенсіонерами, разова грошова допомога виплачується за їх особистим зверненням до органів пенсійного фонду. Вони мають надати відповідний пакет документів із підтвердженням того, що вони мають право на таку виплату, а також надати рахуночок банківський, відкритий на їхнє ім'я, куди буде здійснюватися така виплата.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.